Ми з вами пам'ятаємо ступені окиснення. Ступені окиснення. Щодо ступені окиснення є правила ступені окиснення. Прості речовини мають ступінь окиснення 0. В складних речовинах далі всі правила. Флуор мінус 1, оксиген мінус 2. Метали мають позитивний ступінь окиснення, який відповідає своїй валентності. Валентність. Далі гідроген плюс 1. А також останнє правило – це скільки плюсів, стільки буде мінусів в складній речовині. Щодо складніше, коли три хімічних елементи, давайте це у нас алюміній 2, СО4 3. Ось така у нас речовина, алюміній сульфат, відноситься до солей, середніх солей. Щодо ступеня окиснення, алюміній – це метал, відповідає своїй валентності, отже в нього плюс і валентність в алюмінію 3, плюс 3. В оксигану валентність мінус 2. Плюс 3 помножити на 2 буде плюс 6. Мінус 2 на 4 – це мінус 8, і помножити на 3 – це мінус 24. Але має бути скільки плюсів, стільки мінусів. Має бути плюс 24, а не вистачає 18 плюсів. 18 припадає на 3 сульфури, ось, бо за дужками 3, то 18 поділити на 3 буде плюс 6. Тут ступінь окиснення сульфуру плюс 6. Меркурій нітрат. І бачимо, що тут валентність 2. Меркурій тут валентність 2. Отже, меркурій метал плюс 2. Плюс 2 помножити на 1 буде плюс 2. В оксигану мінус 2. Мінус 2 на 3 буде мінус 6. Мінус 6 помножити на 2 мінус 12. А мало бути плюс 12. У нас не вистачає плюс 10. 10 припадає на 2, тобто поділити на 2 буде у нас 5. Наприклад, формула HNO2. H у нас плюс 1, оксиген мінус 2 за правилами, плюс 1 на 1 буде плюс 1, мінус 2 на 2 буде мінус 4, а сумарно мало бути плюс 4. Не вистачає 3, 3 поділити на 1 нітроген буде плюс 3. Ось таким зміна йде. Далі в нас NH3 по особливостях NH3 потрібно, наприклад, плюс 1 в гідроген, гідроген 1 помножити на 3 буде 3 плюс 3, якщо є плюс 3 буде мінус 3, мінус 3 поділити на 1 буде мінус 3. Чого я використав тут, коли два хімічних елементи, бо він буде пов'язаний з такою речовиною NH3. NH4.
NH4, амоній. NH4OH, наприклад. Давайте гідроген плюс 1, тут мінус 2, тут плюс 1. Отже, плюс 1 на 4 буде плюс 4, тут мінус 2, і тут ще один гідроген плюс 1. Має бути в цілому було 5 плюсів, отже, має бути і 5 мінусів. Не вистачає мінус 3. Мінус 3 поділити на 1, мінус 3. Ми бачимо, що NH3 і NH4 в них однаковий ступінь окиснення. Тобто, якщо буде NH4 тричі PO4, і тут бачимо, що правил є 2, а елементів 4, то нам треба ще знати одне правило, щоб зробити фосфор, наприклад, бо його ніде не знайти. І ми мусимо пам'ятати, що нітроген тут такий самий, як в NH3, тут мінус 3. Як це пам'ятати? Просто що співставити, що у нас є NH3, тут плюс 1, 1 на 3 буде плюс 3, якщо є плюс 3, мінус 3, мінус 3 поділити на 1 буде мінус 3. Це треба просто запам'ятати. Ось оця особливість, що в NH3 і в NH4 однаковий ступень окиснення нітрогену, то вони однакові. І знаючи тепер всі інші три хімічних елементи, ми можемо визначити тут фосфор. А як це визначити? Мінус 3 на 3 буде мінус 9. 1 на 4 буде 4, і помножити на 3 буде плюс 12. Мінус 2 на 4 буде мінус 8. Мінус 8 і мінус 9 це мінус 17. А в нас є 12 плюсів. То має бути плюс 17. Не вистачає плюс 5. Плюс 5 припадає на 1 фосфор, це буде плюс 5. Ступінь окиснення ось такі. Нітрогену мінус 3, в гідрогену плюс 1, фосфору плюс 5, в оксигену мінус 2. Ось таку залежність нам потрібно пам'ятати. Що в нас амоній? Ось NH4 відповідає амоніаку, NH3. І тут ступень окиснення в нас співпадає. Тепер перейдемо до нашої конкретної теми, це окисно-відновні реакції. Окисно-відновні реакції. Щодо окисно-відновної реакції, це такі реакції, які відбуваються зі зміною ступеню окиснення. Наприклад, алюміній додати сульфур, у нас буде алюміній 2С3. Утвориться ось така речовина. Наприклад, буде записана реакція і вказати, де окисно-відновна, де не окисно, чи вона окисно-відновна реакція. Окисно-відновна – це там, де хімічні елементи, хоча б один хімічний елемент змінив ступінь окиснення. Але завжди бачимо, якщо є окиснювальне і відновлення, отже, мають бути два хімічні елементи, десь окисник, десь відновник. Щодо ступенів окиснення по правилах, прості речовини 0.
А в складних діють правила: алюміній метал відповідає своїй валентності з плюсом. В алюмінію тут валентність 3, він завжди трьохвалентний, 3 помножити на 2 буде плюс 6, якщо є плюс 6, буде мінус 6 в складних речовинах, мінус 6 поділити на 3, мінус 2. Ми бачимо, що алюміній був 0, алюміній став плюс 3, змінив ступінь окиснення, сульфур був 0, став мінус 2, ось мінус 2 став. Далі, наступна особливість – це те, що як зробити ж таке рівняння і що від цього нам потрібно. Нам потрібно урівняти таке рівняння. Як його урівняти? Існує метод електронного балансу. Ми його якраз сьогодні і розглянемо. Щодо окисно-відновних реакцій, то ми виписуємо спочатку алюміній змінив на алюміній плюс 3. Виписуємо хімічний елемент, який змінив. Сульфур з нуля на сульфур мінус 2. Виписуються просто хімічні елементи. Якщо ж тут буде проста речовина, то тут потрібно урівняти. Давайте ще розглянемо приклад. Наприклад, калій плюс О2 буде калій 2О. Калій 0, оксиген 0. Тут в калію він метал плюс 1, валентність в нього 1, 1 помножити на 2 буде плюс 2, тут мінус 2. Але ми знаємо, що в оксигену і так мінус 2, то просто що перевірили. І дивіться, яка тут особливість. Калій 0 на калій плюс 1. А кисень записується з двойкою. Прості речовини записуються своїми цифрами. Тут прості речовини з одиничками були, а тут проста речовина з двійкою, тобто 0 це записується. А всі елементи виписуються, просто елемент виписується, то тут не врівноважений він, то потрібно домножати. Якщо в простій речовині є цифра, то її потрібно перемножити. До цього ми повернемось. Ми бачимо, що алюміній з нуля змінив на плюс 3. Що відбулося? Він десь втратив електрони, то мінуси. Мінус 3 електрони. Якщо втратити 3 електрони, станеш позитивним. Тут навпаки приєднав електрони і плюс 2 електрони. 3 і 2 ось. Тут 3, тут 2. Електронний баланс. Балансуємо. Тут 3 буде, тут 2 буде. Спільне кратне знайдемо те число, яке ділиться і на 3, і на 2. Тобто 6. 6 поділити на 3, 6 поділити на 2 підходить. 6 поділити на 3 буде 2, 6 поділити на 2 буде 3. 2 буде відноситись відповідно до алюмінію. Тут ми бачимо, що 2 вже є. Якщо тут поставити, буде 4, то тут 4 ставити. Поки давайте залишимо. А тепер можемо подивитися на сульфур. Трійка відноситься до сульфуру. Давайте тут, якщо 3 тут ставити, то буде непарне число. Отже, тут поставимо 3.
Є. Ставимо тут 3. Наприклад, тут 3 урівноважили. І якщо ми тут не ставили трійку і сульфур вже врівноважений, то тут не можна числа ніякого ставити. Отже, 2 можна поставити ось тут. Алюмінію 2, алюміній 2, сульфуру 3, сульфуру 3 у нас урівнено. Оце називається метод електронного балансу, коли ми завдяки електронам можемо знайти коефіцієнти і зрозуміти, де їх ставити. Тобто тут числа немає, не можна ставити жодного числа, бо якби ми тут 3 поставили, то нам сульфурів було б 9. Це непарне число, ми ніколи його не урівняли. Отже, 3 ми ставимо тут і від цього відштовхуємось, тоді думаємо, що алюмінію не можна ставити цифру, бо зміниться сульфур. Відповідно, біля алюмінію тут потрібно поставити двійку. Далі, коли відбувається відщеплення електронів, це називається окиснення. А окиснюється відновник. Відновник – це алюміній. Той, хто вступає в реакцію. Відновник алюміній. Приєднання електронів – це відновлення. А відновлюється окисник. Окисник тут сульфур, той, хто вступає в реакцію, сульфур. Відновник алюміній, він окиснюється, окисник сульфур, він відновлюється. Ось такі процеси окисно відновлення відповідно реакції. Повернемось до цього рівняння окисно відновлення, бо міняють ступінь окиснення. Отже, він тут був 0, він від'єднав один електрон, став позитивний, а тут 2 на 2 – 4, приєднав 4 електрони. Отже, баланс 1, тут 4, спільне у нас 4. 4 на 1 буде 4, 4 на 4 буде 1. 4 відноситься до калію. Якщо тут поставити 4, це стане 8 тоді. Оксигенів стане 4, а по оксигену має бути одиничка. То щось не сходиться. Тут давайте ми біля калію тут поставимо 4. Відповідно, тут тоді на 2 треба, щоб врівноважити. Калій тут 4, тут 4, оксигенів тут 2 і тут 2. От ця одиничка, де звучала. Тут її не ставимо. У нас виходить рівність окисно рівняння. Ми урівняли окисно-відновним саме за методом електронного балансу. Мінус електрони – це окиснення. Окиснюється відновник, тут калій. Відновник калій. А це процес приєднання електронів відновлення. Відновлюється окисник. Окисник тут кисень О2. Так, ось ми розуміємо. Давайте трошечки Інші H2 плюс хлор 2 буде H хлор. Тут 0, тут 0, тут плюс 1, якщо і плюс 1 буде 1 помножити на 1 буде плюс 1, плюс 1, якщо плюс 1, то буде мінус 1, мінус 1 поділити на 1 буде мінус 1. Тут змінили H2 з 0, тобто проста речовина з двойкою записується, а хімічний елемент так і записуємо без цифр. Буде тут у нас плюс 1, але треба врівноважити на 2. Хлор з двойкою, бо проста речовина, і хімічний елемент своїм ступенем окиснення, але треба врівноважити. Тоді ми на 2 врівноважуємо і стає позитивним, отже втрачає електрони, втратив 2 електрони, а цей приєднав 2 електрони, бо 2 на 1 буде 2, став мінусовий. 2 і 2 спільне 2. 2 і 2, 2 поділити на 2 буде 1, 2 поділити на 2 буде 1. Отже, десь мають бути одинички. Якщо тут одиницю поставити, це не урівнюється, отже, одиниця має і ось одиниця до хлору. Якщо тут поставити одиницю, не урівняється, отже, тут одиниця. Відповідно, щоб врівноважити, це двійку тут треба. Ось. Два гідрогени, два гідрогени, два хлори, два хлори. Мінус електрони – це окиснення. І відновник окиснюється. Відновник тут H2, той, що вступає в реакцію. А плюс електрони – це відновлення. Це у нас окисник. Окисник тут хлор. Хлор 2, той, що вступає в реакцію. Ще спробуємо. Давайте той же алюміній у нас вже був. Алюміній плюс йод. Буде алюміній йодид. Алюміній йод 3. Тут 0, тут 0, тут плюс 3, бо метал валентність 3 з плюсом. Так, плюс 3 на 1 буде плюс 3. Якщо є плюс 3, буде мінус 3, мінус 3 поділити на 3 буде мінус 1. Це окисно відновне поміняють свої ступені окиснення. Алюміній з нуля на алюміній плюс 3. Ось. Йод, проста речовина з двойкою записується на йод з мінус 1. Треба врівноважити, не урівняно. Отже, тут у нас буде плюс 3, отже, втратив електрони, мінус 3 електрони, став позитивний. Тут додав, бо мінусовий, і 2. 2 електрони. Тут 3 електрони, тут 2 електрони. Електронний баланс. Тобто тут спільне квадратне 6, 6 поділити на 3 буде 2, 6 поділити на 2 буде 3. Двойка відноситься десь до алюмінію. Давайте подивимось, тут алюміній 1 і тут 1. Отже, тут, якщо 2 поставити, тут 2 поставити, ми врівноважимо алюміній. Відповідно, якщо тут цифра стоїть, то D3 можемо, якщо до йоду стосується, то тільки тут. Йоду стане 6 і йоду 6 урівняно. Готово. Метод електронного балансу в дії показано. Давайте тут мінус — це окиснення.
А окиснюється відновник. Відновник тут алюміній. І тут процес приєднання електронів – це відновлення, а відновлюється окисник. Окисник тут йод. Йод 2. Той, що вступає в реакцію. Спробуйте самостійно. Фосфор плюс кисень буде утворюватись P2O5. Потрібно визначити ступені окиснення кожного елементу, виписати елемент, який змінив, і ще один елемент, який на що він змінив. І завдяки електронам знайти електронний баланс, написати, що де окиснення, де відновлення, де відновлення, де окисник. І хто саме. Саме тільки по ось цьому рівнянню. Спробуйте зробити самостійно.